Великий привіт всім! Подивимося сьогодні на продукти, які в Аврорі, ось такі вафлі. Тут багато так, стільки цікавого, цікавого, що я ніде не зустрічав інших продукт, продуктових магазинів. Ось такі вафлі сорок чотири гривні. Тімі по одинадцять. Ну, для дітей від Конті. Так, потім ось ці трубочки. Я колись такі трубочки теж купував. А не пам'ятаю, яка фірма. Не пам'ятаю. двадцять сім гривень за сто п'ятдесят грам молочні, кавові з начинкою. Щось ніколи не звертав увагу на а, продукти в Аврорі. Так, а оцей контик з новою начинкою. Супер Баттер Тест. Треба, коротше, теж попробувати. Спробуй. сімнадцять гривень. Так, а це що таке цікаве? дев'ятнадцять гривень. Паста шоколадна з палочками. М-м. Бачите, яке цікаве. Треба звертати уваги, увагу деколи на оці штучки цікаві. Так, Логінс. Логінс смак. Це у нас торт вафельний, глазурований. Дивіться, який торт. Оце я розумію. <laughs> сорок грам аж. Торт на сорок грам по дванадцять гривень. Ну, різні смаколики. Ось такий чупа-чупс сімнадцять. Є окремо. Так.
Добре.
Бісквіт фірмовий шістдесят чотири. До речі, теж нормальна ціна.
А можна зараз робити?
Величезний. Так, фієста печиво глазуроване тридцять дев'ять гривень. Так, тут цікавий форт такий, дивіться, навіть в такій упаковці не бачив. Форт сто грам. Класичний. сто грам шістдесят дев'ять гривень. Нескафе шістдесят, розчинний п'ятдесят п'ять, чорна карта навіть є. Так, п'ятдесят грам, скільки чорна карта, зараз скажу вам ціну. Так, чик. Ну, зі знижкою, до речі, п'ятдесят п'ять гривень зараз. Макофі шістдесят дев'ять гривень. Вага шістдесят грам.
Йдемо в центр.
Шоколадна паста Кікі вісімдесят вісім гривень. А триста п'ятдесят грам. А ці по чому? А ці п'ятдесят дев'ять. А, крем горіхова. Так, впала. І крем шоколадна арахісова. Продасться і швидко купить. Якщо падає, значить швидко. Дивіться, і, і, не ск-, і ой, Форт куплять. <laughs> Ось таку ще новинку знайшов. Дуже цікаво. Дивіться, мені самому цікаво. Шоколадно-мигдалева мигдалева паста. А скільки тут грам? чотириста грам лише за п'ятдесят п'ять гривень. Така цікавинка. Теж все наше виробництво.
Family Choc. До речі, пишіть в коментарях, залишайте коментар, що ви брали, що ви куштували, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Буду дуже-дуже вдячний вам за ці ваші коментарі, тому що я не дуже часто щось купував в, в Аврорі із продуктів. Так, кава, кава Старого Львова, шістдесят дев'ять гривень, двісті грам. Ось така. Ой, а я таку пам'ятаю, навіть у мами в шкафчику стояла на кухні. Я ще був... Боже, то я ще дитиною був, дивіться. Дійсно, кава розчинна. Індія, від дев'яноста грам, вісімдесят вісім гривень. Кава масон. Масонська кава, <laughs> сімдесят чотири гривні. двісті двадцять п'ять грам.
Лісовий оріх. А, це просто смак, типу.
Так, ну це улюблений мій чай, а, по сорок дев'ять гривень. Але я беру в польському магазині. Дуже його полюбляю, дуже смачний оцей чай. Я теж часто купую. Ну, каркадешки, такі чаї, тридцять чотири. А оцей е, карпатський чай дуже смачний, сорок дев'ять гривень, дуже смачний, мені подобається. Я його брав, а, подібний такий, а, в метро, а, Ріоба, фірма Ріоба, теж такий подібний, з ягодами. Навіть ось таке згущене молоко є за п'ять гривень. Чай Ллойд сорок дев'ять гривень, ось такий Ллойд по двадцять чотири, з лимоном теж по двадцять чотири, а ці всі по сорок дев'ять. До речі, тут дуже багато вибору чая Ллойд на будь-який смак можна вибрати. Так, Трипільське сонце, Трипільське сонце, Трипільське сонце. Навіть мінутка є, дивіться, польська мінутка, а, зелений за сімнадцять гривень. Цікава така упаковка, дивіться, даруйте щасливі моменти. Упаковка чая за шістдесят дев'ять гривень. Ось така акція. На другу упаковку мінус п'ятдесят. Ну, тобто шістдесят дев'ять ви лише сплачуєте за цю упаковку. Тут що у нас? Трюфель і зелений, да? Да. Є також оливки, також є, зелені, чорні, сорок чотири а, гривні. Навіть каша є. А, за п'ять гривень. Добродія. Напишіть за оцю кашу, хто купував, бо я купую в А Т Б по дванадцять.
Чи що? Каша вівсяна. Морнінг. А, це морнінг. Ось ця. Good Morning п'ять гривень. Ну, все одно. Треба самому навіть спробувати. А ось ця по дев'ять. Добродія. Так, ще ось таку взяв. Каша пшенична. Козацька з м'ясом. Дивіться, одинадцять гривень. Треба взяти для дегустації. Цікаво, цікаво. Суп макарони з м'ясом, з м'ясом курки. А це що? Хавезі. Теж якийсь суп макарони. Швидкого приготування. Дві гривні? Та ну. Дві гривні? Та ну, як дві гривні? Дійсно, дві гривні. Дивіться, які оливки. двадцять дев'ять гривень за упаковку. Так, а скільки коштує Ролтон? Так, це китайська по одинадцять. Рева. Ну, ви знаєте, Рева це Ролтон. Рева це вже Ролтон по дев'ятнадцять, да? Мівіна по чотирнадцять. О, я хочу такий суп спробувати за дві гривні. <laughs> Так, напій гарячий зараз є. А, гарячий шоколад шість гривень. Так, а оце що? Карамельний какао. Навіть ось такий карамельний какао є. дев'ятнадцять гривень. Так, ну це мак-шоколад сім гривень. Є какао, різні всякі, які хочете. Ось навіть такі за дев'ять гривень, вісімдесят грам. Вигідно та зручно для напою, для десертів. Добавка кулінарна з цукром. А, це добавка така кулінарна. Я зрозумів. Навіть є томатна паста за одинадцять гривень сімдесят грам. Залишайте коментарі, пишіть, чи воно це, цього вартує, тому що от я не знаю. А ви, господинки, мабуть, в цьому більше розбираєтесь. Ну і, звичайно, ці кавові напої по п'ять гривень, ірландський віскі вісім гривень, вершки до кави. Все це можна взяти в Аврорі. Давайте підемо далі, подивимось, тому що це ще не все. Так, тут є теж такі смаколики, печиво з передбаченням. Дивіться, яке цікаве. Печиво цукрове з передбаченням. Там одна штука. Чи скільки їх там? Печиво з передбаченням. Виберіть печиво, розламайте його, дізнайтеся про своє передбачення від незламних. Ну, я зрозумів, а скільки штучок там? А, так, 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 не пише, не написано.
Ось такий набір поцілунок. Любімов п'ятдесят дев'ять гривень зараз коштує. Такі ще цукерки шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять чотири а, грами. Так, а це що? Сонячний, сонячний віночок. Ой, до речі, а, такі ми куштували з вами сонячний віночок. Такі ми з вами куштували тільки в АТБ від своєї лінії. п'ятсот грам за дев'яносто дев'ять гривень. Давайте ось так поставимо, щоб було видно. Ось так. Ну, золота лілія п'ятдесят дев'ять. Капризуля, вафельний, а, ну, вафлі, торт вафельний, двісті двадцять грам, сорок чотири гривні. Дивіться, цукерки Стефанія. Теж така цікава новинка. сто дев'яносто грам, тридцять дев'ять гривень. Зефірні, напевно, та? М'ягесенькі, да, м'ягесенькі, п'ятнадцять гривень. Ой, зефірка точно. Модняка. Навіть є улюблені мої шарми. Вершковий крем, королівський шарм. І горіховий а, крем. сорок чотири гривні, сто тринадцять грам. Міленіум Чоко тридцять дев'ять гривень. Ось такий від Міленіум сто грам. Ну, як плитка шоколаду. Можна спробувати. Буратіно з молоком. Зараз сорок чотири гривні. Від Конті зі знижкою в акції. Навіть дивіться, у відрах двадцять чотири. Тут відро, напевно, дорожче коштує, ніж сама вата. Теж якась сняжка, вафельки, навіть халва є різна-різна. Ось така ванільна по двадцять дві гривні, двісті десять грам. Соняшникова з ароматом ванілі теж двісті, а, двісті, двісті грам, двадцять дві гривні. Ну і смаколики, різні-різні смаколики для дітей. Ті, що вони люблять, оті всякі жуйки, жу... малинки. Так, ну тут шоколадки, Міленіум. Зараз в акції Very Peri по двадцять дві гривні. Very Peri, до речі, це а, з кокосовою. Я з кокосовою ще не пробував. Так, і чарівний а, вечір по п'ятнадцять гривень. А, плитка Мілка вишнева сорок чотири бачу. Навіть є кокосова стружка, ну тут же пішли а, приправи. Ой, бачу попкорн по чотирнадцять. Я візьму два солодких попкорна. Обов'язково. Солений ні, а от в них був солена карамель, дуже смачна. А попкорн хай буде якраз в акції до дев'ятнадцятого числа. Сьогодні якраз почалися акції всі з тринадцятого по дев'ятнадцяте березня.
Так, бачу насіння, величезна упаковка, тридцять чотири гривні. Сиропи по двадцять дев'ять, а казали, якась, якась новинка мала з'явитися. Тут бачу ірландський лікер, солена карамель і ще якийсь лісовий горіх, а кокосовий, здається, казали, нема, по двадцять дев'ять. Альпінела по двадцять дві гривні зараз в акції. А це що таке? Це якісь карти чи що? Страхапудь. Страхапудьки. Карта. Гра карто... карткова. Господи, думаю, що це таке? Дивіться, а, в Аврорі теж є великі шоколяди. Точніше, чоколяди. Великі чоколяди по двісті тридцять п'ять грам вагою і сімдесят чотири гривні. Тут у нас а, карамель і горіхи, а тут у нас вишня і йогурт. М-м. Дивіться, що я знайшов ще. Оцей чай, який в іншому магазині дуже дорогий, але я теж його візьму на дегустацію. Візьму малину. Ой, що вона така липка? Вже десь хтось і продегустував. Малина з імбирем. Ой, лимон з імбирем і малина. Концентрат напою по дев'ять гривень. А це що, чай імбирний теж в акції. От і зробимо з вами дегустацію цього, цього, цього. І це продегустуємо. Зараз я це все візьму. Продегустуємо, як воно все. Тому що я ніколи не купляв продукти з Аврори, щоб знати на смак оце все. Так, упаковка макарона. Макарони. Ого, дивіться, чотириста грам. п'ятнадцять гривень лише. Та ну. п'ятнадцять гривень. А тут а, спагетті, здається, да? За сімнадцять гривень. чотириста грам. Нічого собі. Паштет індичий та курячий за двадцять дві гривні можна взяти. Тут бачу шпроти в олії. А, консерва шпроти сто п'ятдесят грам, сорок чотири гривні. І ще багато різних сардін можна взяти, теж в упаковці. Свинина особлива, п'ятсот двадцять грам, сімдесят сім гривень. Паштет торгової марки Вару, теж не знаю, що це таке. А от паштет дорогезний. Можна трошки інакше взяти. п'ятдесят п'ять гривень, трошки дешевший. чотириста, триста дев'яносто грам. Дивіться, італійські панатони з шоколадом, а, із марципанами по сто сімдесят дев'ять гривень. Нормально. Нормально. Також можна взяти згущене молоко.
Ой, а хто брав от такі от сендвічі? Дивіться, з пармезаном. Зі справжнім сиром пармезан. Здорове втамування голоду до чотирьох годин. Напишіть, будь ласка, хто брав такі от снеки. Вони зараз по п'ятнадцять гривень а, в Аврорі. Цікаво, цікаво. Ой, льодяники, дивіться, зі смаком коли за п'ять гривень. Та, хай буде. Ну все, друзі, всім смачного. До зустрічі.